Прогноз погоди в Україні на середу, шосте листопада. Мене звати Українчик. Згідно з синоптичними даними, у ніч на шосте число і як наслідок вранці по всій країні очікуються заморозки. Невеликий мокрий сніг випаде у трьох областях. Дощових опадів чекати не варто у жодному з регіонів. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу. А зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у середу, шостого листопада. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. У середу, шостого листопада, по всій країні очікуються нічні і ранкові заморозки, а мокрий сніг випаде лише у трьох областях. Південь. У Одеській області вдень від плюс дев'яти до плюс одинадцяти градусів, вночі від трьох до одного градусу тепла. В районі Бессарабії в денні години доби від дев'яти до одинадцяти градусів з позначкою плюс, в нічні від нуля до мінус двох. У Запорізькій області термометри покажуть плюс сім, плюс дев'ять в світлі години, від одного градусу морозу до одного градусу тепла в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від семи до дев'яти градусів вище за нуль, нічна від нуля до двох градусів з позначкою плюс. На Миколаївщині вдень плюс дев'ять, плюс одинадцять, вночі від одного градусу тепла до одного градусу морозу. У Херсонській області в денний час від плюс восьми до плюс десяти градусів, в нічний плюс один, мінус один. В усіх частинах південного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду.
Захід. На Волині і Рівненщині вдень плюс сім плюс дев'ять, вночі від одного до трьох градусів морозу. У Тернопільській і Хмельницькій областях в денний час від восьми до десяти градусів вище за нуль, в нічний від мінус одного до мінус трьох. На Закарпатті в світлі години від десяти до дванадцяти градусів з позначкою плюс, в темні мінус один, мінус три. У Івано-Франківській і Чернівецькій областях в денні години доби від плюс дев'яти до плюс дванадцяти градусів, в нічні від двох до чотирьох градусів морозу. На Львівщині вдень плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів, вночі від одного до трьох градусів з позначкою мінус. У високогір'ї Карпат вдень температура повітря коливатиметься від плюс семи до плюс дев'яти градусів, вночі мінус один, мінус три. У Закарпатській, Івано-Франківській і Чернівецькій областях, а також на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині і у Хмельницькій області невелика хмарність і без опадів. Вітер південно-західний, майже невідчутний, три-вісім метри за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс двох до плюс чотирьох градусів, в нічні від нуля до двох градусів морозу. На Луганщині вдень від плюс двох до плюс чотирьох, вночі мінус один, мінус три градуси. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від чотирьох до шести градусів тепла, нічна від одного градусу морозу до одного градусу з позначкою плюс. В Маріуполі вдень плюс п'ять, плюс сім, вночі від плюс трьох до плюс одного градусу. На Харківщині, Луганщині і у Донецькій області невеликий мокрий сніг. Вітер північно-західний, сильний, сім-дванадцять метрів за секунду. Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс восьми до плюс десяти градусів, в нічні від мінус одного до плюс одного градусу. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі, вдень плюс вісім, плюс десять, вночі від одного градусу морозу до одного градусу тепла. У Дніпропетровській області в світлі години доби від плюс п'яти до плюс семи градусів, в темні від нуля до двох градусів тепла. На Вінниччині в денний час термометри покажуть від дев'яти до одинадцяти градусів з позначкою плюс, в нічний від нуля до мінус двох градусів.
На Полтавщині вдень плюс чотири, плюс шість, вночі від нуля до двох градусів тепла. У Черкаській області в денні години від семи до дев'яти градусів з позначкою плюс, в нічні від нуля до плюс двох. В усіх п'яти областях центрального регіону України хмарно з проясненнями і без опадів, вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від чотирьох до шести градусів тепла, нічна від нуля до плюс двох градусів. У Житомирській області вдень плюс сім, плюс дев'ять, вночі від одного градусу з позначкою мінус до одного градусу з позначкою плюс. В Сумській області в світлі години доби від плюс трьох до плюс п'яти градусів, в темні від нуля до двох градусів тепла. На Київщині і в Києві в денний час плюс сім, плюс дев'ять, в нічний від плюс трьох до плюс одного градусу. У Чернігівській, Сумській, Житомирській і Київській областях мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. шостого листопада очікується середня за потужністю магнітна буря. Сила магнітної активності чотири бали. Це доволі відчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.